Обмороження – пошкодження шкіри людини внаслідок тривалого впливу низької температури. Як правильно надати першу домедичну допомогу до приїзду фахових медиків? В самому простому сенсі під терміном обмороження ми розуміємо ушкодження окремих ділянок шкіри людського тіла, причиною яких є негативний вплив низької температури. В людському організму найуразливішими і в цьому сенсі є наступні відкриті ділянки шкіри – ніс, вуха, щоки, підборіддя, кисті рук, а також пальці на кінцівках. Легкі форми обмороження можна лікувати через зігрівання, а ось більш серйозні ступені обмороження потребують фахової допомоги, адже можуть пошкодити не тільки шкіру, а й м'язи, кістки та інші тканини.
Насправді обмороження та опіки дещо схожі за своєю системою, лише є питання саме температури. Якщо опік – це про температуру високу, то обмороження – це про низькі температури. Але вплив на шкіру вони мають приблизно однаковий. Що відбувається з нашою шкірою? Вона спочатку червоніє, потім стає більш блідою і починають з'являтися синюшні такі частини. Це також обмороження другого, третього ступеню, тому що в нас знову ж таки вже є відкрита рана. Як відбувається це в нашому буденному житті, коли вийшли взимку на вулицю і не захистили свою шкіру від зовнішніх подразників, не вдягнули перчатки, не вдягнули високі шкарпетки, походили з відкритими ділянками шкіри, і ось, будь ласка, ми маємо, звісно, не таку ступінь, але поверхневу першу ступінь обмороження ми вже маємо. Як ми можемо собі допомогти в такому випадку, коли ми приходимо додому, ми можемо знову ж таки піднести свою уражену частину, але вже під теплу воду, не гарячу. В будь-якому разі ми не робимо контраст наших температур. Наша задача зробити трохи зменшити біль і зменшити ось таку різку зміну температури, яка некомфортною є для нашого тіла. Тобто це має бути температура десь 38-40 градусів. Доволі тепла, але не надто гаряча, аби нанести додаткову шкоду для нашого тіла. Під такою температурою води ми можемо зачекати, трохи наша частина тіла вражена буде адаптуватися і, можливо, цього буде вже вдосталь, аби допомогти нашому тілу. На наступний день, знову ж таки, ми можемо якийсь загоювальний крем нанести, аби воно трошки допомогло нашій шкірі відновити захисний шар шкіри. Якщо ж питання стоїть, знову ж таки, У таких сильних обмороженнях тут краще не зважати на другу ступінь, а одразу їхати до лікарів. З опіками впоратися трохи простіше, тому що температура, якою ми отримуємо опік, вона є не настільки критично незнайомою для нашого організму. А от щодо обмороження, вже трохи нижче за 10-15 градусів, нам вже стає дуже холодно і в нас вже йдуть обмороження наших кінцівок. З таким станом шкіри ми маємо поїхати до лікарів, аби вони надали фахову допомогу.
Менше з тим, досвідчена фахівчиня з надання першої домедичної допомоги покаже на моїй умовно ураженій обмороженням лівій руці, як слід діяти в разі настання такої ситуації. Природа отримання опіків є дещо схожою з отриманням обмороження, і там, і там це є прямим наслідком негативного впливу на оці шари шкіри. І ось Олена каже, що на відміну від опіків, обмороження все ж таки не варто обмотувати тканиною, але це не заборонено, оскільки таким чином ми можемо убезпечити ось це місце, яке, на жаль, отримало ураження від холодних низьких температур. Так, давайте замотаємо.
Робимо ми, в принципі, те саме, ми прикриваємо нашу уражену зону для того, аби убезпечити її від потрапляння зовнішніх подразників. Точно не треба, знаю, в багатьох є бажання потерти свою холодну частину тіла. Треба бути обережним з цим, тому що ми можемо зашкоджувати тим, що будемо здійснювати додаткові травми нашому тілу, нашим шкірним покривам і знімати шкіру з себе такими рухами. Тому ми цього не робимо, обережно можемо прикрити. Якщо це в нас не рука, а десь тіло, тоді ми можемо змінити одяг на сухий і чистий, аби знову ж таки той одяг, який був на нас в момент отримання цього ураження, зняти і додатково не заражати наш покрив.
Єдине, що дозволяється, коли ви, на жаль, отримали обмороження, потримати кінцівку ушкоджену, в цьому випадку мою ліву руку, під теплою водою. Десь орієнтовно 39-40 градусів для того, щоб змити щось зайве з поверхні шкіри, її очистити. І потім майже одразу потрібно їхати до фахових медиків, адже ця домедична допомога перша, вона необхідна, але разом з тим останнє слово все одно за кваліфікованими спеціалістами. Перша допомога при обмороженні шкіри. Припинити контакт ушкодженої ділянки шкіри із холодним повітрям. Прибрати одяг та аксесуари, які безпосередньо біля ураженої холодом ділянки шкіри. При легкій ступені обмороження провести легкий масаж та розтирання тканиною з вовни, диханням із подальшим накладанням ватно-марлевої пов'язки. В разі обмороження 3-4 ступеня виключити масаж чи розтирання. На уражену поверхню накласти теплу ізолюючу пов'язку. Дати теплу рідину потерпілому, гарячу їжу, таблетку Аспірину або анальгіну. У випадку обмороження 3-4 ступеня максимально швидко доправити постраждалу особу до лікарні. Як у випадку з опіками, обмороження потребує якнайшвидшої допомоги від фахових медиків, а тому за першої ліпшої можливості одразу звертайтесь за поміччю до лікарні.